З вами Люба Яворська, ви дивитесь новини на телеканалі «Лан». Вітаю вас! Сьогодні в рамках чергової дев'ятої ротації особового складу і техніки 56-го окремого вертолітного загону Збройних сил України, який виконує завдання місії ООН у Ліберії, з африканського континенту в Україну повернулася чергова група українських миротворців – 104 особи. Цей загін виконував завдання з січня 2004 року. Серед основних завдань місії ООН у Ліберії, що виконують українські авіатори, перевезення персоналу місії та високоповажних осіб, перевезення вантажів, медичне транспортування, евакуація поранених, польоти спостереження, повітряний супровід, переміщення військ. 18 червня українська міліція відзначає 85-ту річницю з дня створення служби дільничих інспекторів. Про те, як святкували шерифи Стрийщини, бачила Марта Стадник.
У багатогалузевій структурі органів внутрішніх справ України одним із важливих підрозділів є служба дільничних інспекторів міліції. У межах своїх повноважень вони проводять профілактичні роботи з особами, які перебувають на обліках, із метою попередження злочинів та інших правопорушень. Долучають до цієї роботи населення та інші формування з охорони громадського порядку.
Робота не з легких, хочу сказати, не з легких, тому що деколи дійсно, як було сказано, доводиться бувати на роботі 24, а може деколи і більше годин на добу. Але, по крайній мірі, я від цієї роботи отримую задоволення.
Сьогодні дільничні інспектори відзначають своє професійне свято. Цьогоріч уже у 85-те із дня створення служби. З цієї нагоди у Стрийському районному відділі МВС України відбулися урочисті збори. Дільничних інспекторів вітали їхні керівники, зокрема Богдан Голик, начальник районного відділу, а також представники районної влади. Михайло Вишньовський, заступник голови, вручив кращим працівникам грамоти та подарунки. І ще звучали обіцянки щодо придбання нової службової машини. Подякувати інспекторам за співпрацю і привітати зі святом прийшли і голови сільських рад. Ярослав Марчишин, дільничний Моршинського відділу міліції, як ніхто інший, знає, чого варто побажати своїм колегам.
Побажати нашим дільничим інспекторам міліції чутливого ставлення до громадян в ході подворового обходу, прийому громадян, тісної взаємодії з органами місцевого самоврядування, головами сільських рад, що буде беззаперечною запорукою у боротьбі зі злочинністю.
Загалом у Стрийському районному відділі працює 17 дільничних інспекторів. Протягом останніх 5 місяців ними розкрито 29 злочинів, притягнено до адміністративної відповідальності 267 правопорушників.
Через місяць вже не буде стаціонарних постів дорожньо-патрульної служби. Так заявив президент України Віктор Ющенко. Міністерство внутрішніх справ має впровадити натомість сучасні технічні засоби контролю за рухом. Окрім того, президент доручив МВС виявити і припинити зловживання співробітників ДАІ під час здійснення покладених на них функцій. Нагадаємо, Верховна Рада на своєму вчорашньому засіданні не ухвалила у другому читанні проект закону про внесення змін в деякі законодавчі акти України стосовно вдосконалення регуляції відносин у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Депутати Стрийської міської ради затвердили схему теплопостачання міста, розраховану на 5 років. КП «Стрий Теплоенерго» нараховує в місті 26 котелень, з яких 5 забезпечують теплом бюджетні установи. 21 котельня дає тепло як для населення, так і для бюджету. Враховуючи віддаль до споживача і можливість переведення котельні на повністю автономний режим, із 26 котелень оптимально розміщені 24. Директор КП «Стрий Теплоенерго» Зиновій Белінський оприлюднив перелік 26 житлових будинків, які необхідно перевести на автономне опалення, та зазначив, що на інші будинки, які користуються послугами центрального опалення, необхідно припинити видачу дозволів на автономне опалення. Більше про це дивіться у наступних випусках новин. Законом України про житлово-комунальні послуги встановлено, що комунальні послуги надаються споживачу безперебійно. Згідно з законів про житлово-комунальні послуги та про захист прав споживачів, особа, яка регулярно сплачує за житлово-комунальні послуги, але не отримує їх, має право звернутися до виробника із вимогою поновити надання послуг. Та, на жаль, у стрийському варіанті якраз сумлінних платників і покарано. З подробицями наш кореспондент Василь Алєксєєв.
Куди тільки не зверталися мешканці другого під'їзду будинку номер 44, що на вулиці Степана Бандери, і в газову службу, і до свого депутата, і до прокуратури.
Там суд і так далі. А туди жалоб я не користуюся вже тиждень.
А газу у п'яти квартирах все нема та й нема. Вже майже місяць.
Перевіряю так, там
Рятуються як можуть, хто у сусідів куховарить і миється, хто на електроплитку перейшов.
25, по-моєму, травня. 25 травня при плановій провірці, як це називається правильно, при технічному обслуговуванню газового господарства було відключено згідно заяви на одну добу газ. Всі попередили і так далі. Відключили, провірили, було все це, ходили там їхні ці служащі. І більше ми газу не бачили. Ну, в мене сусід ключі дав від квартири, от і там готуємо.
Ясно.
Ні води гарячої, ні нічого. Ну, як це? От, і навіть не віриться, що в наш час можна таке, так от.
Ну, газ то потрібен. Тим більше в мене платіжні відомості всі приходять наперед, на місяць, на два вперед заплачено.
Газова контора перевіряла повністю всі квартири і, не достукавши на квартиру на п'ятому поверсі, вони нам відключили газ, пообіцявши при тому, що вони на другий день його включать. Було вивішено оголошення на під'їзді, що газ буде виключено протягом кількох годин. Того вони не зробили, і газ 27 травня по сьогоднішній день виключений. Незвертаючи на те, що ми неодноразово писали, зверталися в газову контору, в прокуратуру в нашу міста Стрия. Нам газ не включили. Надалі газу в нас немає, нам нічого не обіцяють. Жити без газу, самі розумієте, маленька дитина дуже важко. Немає, враховуючи те, що в нас є автономне опалення, воно є на газі. Тобто гарячої води в нас немає. І всі прекрасно то розуміють, але нашими тим завданням ігнорують. І все, ми живемо без газу, купили електричну плитку, на чому варимо їсти маленькій дитині собі. І так живемо.
Так живете.
Так.
А у вас боргів по газу не було?
Взагалі в нас ще є переплата по газовій конторі, по газу в нас є переплата. За що вони перевіряли повністю наші лічильники, переплату, все, що ми сплачуємо, це все.
Тобто за вашу сумлінність вас і покарали?
Та нас і покарали за те, що ми ще переплачуємо.
Спробували і ми достукатися до квартири номер 37 на п'ятому поверсі, через яку страждають сусіди по газовому стояку. Але крім гавкоту чотирилапого сторожа нічого не почули, а тим більше не побачили. Так що доведеться семимісячному Дем'янку Савчину з мамою і татом підігрівати і далі воду на електроспіралі, бути заручниками вияснення стосунків між газовиками і абонентом Шамигоном, який, як ідеться у відповіді начальника Стрийського управління з експлуатації газового господарства Зиновія Насінника, цитую, не надає доступ працівникам газового управління провести планово-технічне обслуговування внутрібудинкового газового обладнання, що в свою чергу не дає можливості здійснити пуск цілого стояка. Все це, без сумніву, порушує конституційні права громадян і суперечить ряду законів та нормативних актів, а за великим рахунком є правовим безчинством. Бо цілком необґрунтовано страждають невинні люди, про що й заявив депутат Петро Микаелян на сесії міськради.
3 тижні цілий стояк із-за одних, хто на п'ятому поверсі, живуть без газу. Це просто попирає всі права жителів, які платять за цей газ. Тому треба вжити якихось негайних заходів для того, щоб там включили газ.
Правда, у крайньому випадку є ще суд, хоча розгляд позовів там може затягнутися надовго.
Як повідомив телефоном заступник прокурора міста Ігор Лискович, таке звернення громадян у прокуратурі зареєстроване і перебуває в стадії розгляду. Певні оцінки і висновки слід чекати у встановлений законом термін.
Уряд розпорядився відновити торгову мережу з продажу книг, а урядовий комітет з гуманітарної та соціальної політики під головуванням віце-прем'єр-міністра Івана Васюника підтримав. Зокрема, Кабмін встановив вимоги щодо мінімального забезпечення книготорговельними послугами. У містах на кожні 20 тисяч мешканців повинна працювати одна книгарня. Якщо в населеному пункті проживає від 5 до 10 людей, на них розрахований один відділ книжкової торгівлі. У селах до 5 тисяч мешканців – один книжковий кіоск. Згідно з відомостями Держкомтелерадіо, нині в Україні на 100 тисяч населення є одна книгарня. Тож, згідно з новими нормами, у Стрию має діяти три повноцінні книжкові крамниці. Державна податкова адміністрація України за 5 місяців виявила 715 нелегальних цехів з виробництва споживчих товарів. Третина з них виробляли алкогольну продукцію. Співробітниками ДПА в підпільних цехах вилучено товарно-матеріальних цінностей на 476 мільйонів гривень, що на 70% більше за аналогічний період минулого року. Телефон довіри управління СБУ у Львівській області дає свої результати. Як наслідок розгляду та перевірки звернення львівського приватного підприємця до управління СБУ з інформацією про вимагання від нього хабара, оперативниками спецпідрозділу була розроблена спецоперація, в результаті якої був затриманий начальник відділення Державної служби по боротьбі з економічними злочинами одного з райвідділів внутрішніх справ під час отримання хабара в розмірі $300 США. Згідно з матеріалами перевірки, хабар вимагали за непритягнення до відповідальності підприємця за нібито існуючі правопорушення, пов'язані з його комерційною діяльністю. Прокуратурою порушена кримінальна справа. За скоєння особливо важкого злочину, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», розшукується 56-річний мешканець Личаківського району Львова Сергій Ванцян. Працівники МВС просять всіх, кому щось відомо про місце перебування розшукуваного, повідомити про це за телефонами 8032 278 28 42, 276 24 02 або 02. Гарантується повна анонімність. За інформацією метеопрогнозу, завтра на Стрийщині передбачають мінливу хмарність з проясненням без опадів. Атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика, вологість 52%, температура повітря вночі 13-17, вдень 22-26 градусів тепла. У п'ятницю без суттєвих змін. І це все на сьогодні. Ми прощаємося з вами до завтра. Бажаємо гарного настрою. Побачимось!